Привіт-привіт. Аж не віриться, сьогодні приїхав до швагра в Байківці. Фронт роботи — це вирвати буряк. Червоний буряк на збереження. От, і так, знаєте, ото приїхав, сів. Марко заснув, вон в колясці спить собі теж на свіжому повітрі. Подуває вітерець. І було так похмуро, так дуже було хмарно, не було взагалі сонця. А тут, знаєте, вийшло сонечко, так пригріло. І отак собі сів на сонечко і вже не хочу нічого робити. Так добре, капець. До речі, на газоні бачу, повилазили якісь гриби, але якісь такі цікаві. Вони дуже похожі на шампіньйони, на печериці. А ну, хто розуміється, підкажіть, що це за гриби? Бо такі цікаві. Тут, от бачите, оті такі чорні. Це ті, що отакими рівними колами ростуть щоразу. От. Ну, то не вони, то не вони. Подивіться. Які цікаві шапки. Просто на газоні. Ну, звичайно, що їсти ми їх не будемо, бо тому що невідомо, що це за гриби. Але, о, дивіться, мають оцю спідничку. Кажуть, якщо є оця спідничка, то означає, що гриб їстівний, правда? Чи я помиляюся? М? Так цікаво. Такі от величезні. Є маленькі. До речі, як то кажуть, гриб в розрізі. Ось який. І отакий от великий. Треба потім повикидати, щоб Марко. А, і вон два ще, дивіться, які теж величезні. Повикидаю, щоб потім Марко не взяв. Бо з Марком то 2 хвилини діла. Обернувся, а вже, як то кажуть, гриби вже доїдаються. От, поки так. Гарна сьогодні погода. Ну, як то кажуть, знаєте, везе. А ось і сьогоднішній фронт роботи. Слухайте, ця роза, чи це може так вже від того, що так холодно, я не знаю, я, ну, не можу сказати. Але вона така красивезна, вона така прям аж чорна. Вона чорніша, ніж чорна магія, і чорніша, ніж Black Baccara. Ось, подивіться. Вона просто неймовірна. Просто. Правда так цікаво? Вона була така яскрава, як кров. А тепер така чорна-чорна. Ну, листя потемніло. Таке стало бордове. Но рози — це просто щось, ну, щось казкове, направду. Просто щось казкове.
Цю я таки взяв ще минулий раз. Вона була отут внизу. Я її пересадив сюди, обрізав і пересадив. От. Чорнобривчики квітують. Ну, тут вони дуже мені пасують. Тут вони мені так, знаєте, як то кажуть, зігрівають душу з цієї сторони. От. Айстри вже все. Вже, до речі, я он попередній раз розкидав, вже он посходили. Уявляєте? Не встиг, як то кажуть, цей, а вже айстри посходили. Ну нічого. Отак зараз ще порозсіваю по всьому городу. А потім помаленьку-помаленьку вони повисапуються. Ці от рози починають бутони викидати. Будуть, то будуть. Не будуть, то не будуть. А будуть, то будуть. А не будуть, то не будуть. Як то кажуть, діло то житейське. Діло то житейське. Оп. Так, тут були ще біленькі. Отак по кольорах як росли, так і розсіваю. Нічого не змішую, не мішаю. Ой, тюльпан он виліз, дивіться. Була морква, бачите. Ішли дощі і просто вимили цибульку. Ну, у мене, то потім буде пізніше, у мене грандіозні плани на рахунок тюльпанів. Бо я хочу оцей ряд, ну ви його не бачили, бо то почалася у нас війна. Було вже не до зйомок, не до тюльпанів, і я опустив ті моменти, що вам їх зазняти. Ну, я вам покажу на другий раз. Отут, де в мене чорнобривці, то в мене один ряд тюльпанів, а ось тут, де початок буряків, то другий ряд тюльпанів. Ці ранні, ті пізні, ці прості, а ті такі піоновидні. Ну, я вам все покажу згодом, точніше, не згодом, а на другий рік. У мене ще грандіозний є один план. Отой ряд тюльпанів, що в мене отут росте, його розширити. От, ну, я чекаю знижок. Ну, я чекаю знижок. Так, це мала бути роза спрейка. Спрейка. Но мені на спрейку це не похоже. Це щось таке більше до в'ющого. Но ми подивимося, що з того всього виросте. А, запхавши під банки раз, два, три штуки, це мої оці рози. От. Ой, дивіться, знаєте, що я вам скажу? Оця от роза, що я казав, абракадабра, що вона мені не подобається. Оця от, що мені не подобається. В неї квіти, частина квітів стала просто рожевих. А от рожеві квіти такі малинові, дуже красиві. Мені дуже подобаються. Тлі нема взагалі.
Пропала повністю, це дуже добре. Я окропив рози був одною такою штукою і тлі нема взагалі. От. І ця от розцвіла теж. Знаєте, як то кажуть, все потрішки, потрішки і має якийсь свій, як то кажуть, логічне закінчення, логічний кінець. Я оцю от розу, таку гарну, цю таку помповидну, таку рожеву, обрізав, посадив. Одну свою жовту, до речі, теж має зараз бутони. Оцю жовту я під бутилку посадив. Рожеву, жовту і ще якусь червону. Я не пригадую точно, чи то оця, чи то оця. Не пригадую. Мені здається, що оця. Ну, червона. Ті, що нові садив, повипускали гарні бутони. Це от з того сайту, що я замовляв, просто, просто ідеально пішла в ріст. Просто ідеально. Я не знаю, потім будемо думати, чим накривати. Я вже собі так подумав, як варіант. Це оцей розовий Титанік теж розпускається. Я собі подумав, що я оці от візьму потім чорнобривці, я не буду їх викидати, я їх пообриваю і цими кущами я прикрию рози. Ну, звичайно, що їх перед тим пообрізаю. А, я не показав ще раз, як чується, як почувається моя альпійська хвойна гірка. Ось як вона почувається. Ну, красиво, мені подобається. Ось. Не купляв ще агроволокно, не купляв ті камінці, бо я подивився на ціну того камінця, навіть на того самого щебня, такого голубого. І вибачте, я просто охренів. Щоб оцей клаптик засипати камінцями, це треба просто. Тому не на часі, бо це занадто дорого на сьогодні для мене. Тому залишаємо поки... Ой, метелик прилетів. Тому залишаємо наразі так, як є. От. Фронт роботи — це ось ці от буряки. Зараз будемо викопувати, бо вже затягнули дуже довго. Дуже довго. А хотів вам показати, не знаю, чи я зберіг ту етикетку, чим я окроплював троянди, бо штука дієва і реально штука така, що мені помогла дуже добре від тлі. Не зберіг, ну нічого, я вам потім буду ще показувати, бо якщо появиться тля, я вже засіб перевірив, він вже, як то кажуть, такий, як треба, і тому будемо вже ним користуватися. Так, добре, мої хороші, як то кажуть, обзор справ зробили, фронт роботи оцінили, тому можна йти помалу. Можна помалу йти, передіватися і займатися буряками.